Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 21 серпня і читаємо Слово сьогодні в першому читанні на літургії з книги Суддів. Це є 11 розділ. Це історія про Єфту. Дуже така жахлива історія, але спробуємо на неї так по-християнськи подивитися. Тими днями зійшов на Єфту Дух Господній, він перейшов Гілеад і Манасію, далі вирушив на Міцпу Гілеадську і звідти прибув до синів Аммона. І обрікся Єфта перед Господом таким чином: «Якщо ти віддаси синів Аммона у мою руку, то хто би не вийшов із дверей мого дому мені назустріч, коли повертатимусь переможно від синів Аммона, той буде Господу, і я принесу його на всепалення». І двигнувся Єфта на синів Аммона воювати з ними, і видав їх Господь йому в руки. Він громив їх від Ароера до Мінніта через 20 міст, і аж до Абел-Кераміма їм була завдана дуже велика поразка. Отак покорилися сини Аммона перед синами Ізраїля. Повертався Єфта у Міцпу додому, аж ось дочка його виходить йому назустріч з бубнами і танцями. Була вона і танцями. Була ж вона в нього єдина, не було в нього, окрім неї, ні сина, ні дочки. Побачивши її, роздер він на собі одежу і скрикнув: «Ой, горе, донечко моя, як ти мене засмутила! Занапастила ти мене! Відкрив я мої уста перед Господом і мушу дотримати слова». Вона відказала йому: «Батько мій, коли відкрив ти твої уста перед Господом, чини зі мною згідно з тим, що вийшло з твоїх уст. Дав же таки Господь тобі потомство, дав же таки Господь тобі помститись над твоїми ворогами, над синами Аммона». Просила вона лише в батька свого: «Одне тільки дозволь мені, дай мені волю 2 місяці, і піду я собі з подругами моїми в гори оплакувати моє дівоцтво». Він відказав: «Іди». І пустив її на 2 місяці. Пішла вона з подругами своїми в гори оплакувати своє дівоцтво. Як же минуло 2 місяці, повернулась вона до батька свого, і він виконав на ній свій обіт, що ним обрікся. Так, є такий апокриф, називається Протоєвангеліє Якова. Ну, звичайно, це не Євангеліє, але це тексти, в яких теж є певні крихти правди і так далі. Є якась традиція Ізраїля, варто їх читати і шукати пояснення теж нашого життя навіть в цих апокрифах.
І в цьому апокриві Протоєвангелія Якова там є інформація, що коли Мір'ям, майбутній мамі Ісуса, було 3 роки, вона її урочисто привели до храму Єрусалимському, і таким чином батьки виконали клятву, яку вони склали Богові. І згідно традиції християнської маємо свято, коли Марія склала себе у жертву в храмі Єрусалимському 21 листопада. І таким чином, що вона буде там служити просто. Французький бібліст Фредерік Манс, спеціаліст з єврейської літератури, написав таке, ну, опрацювання, що в храмі Єрусалимському перебували дівчата, які, між іншими, ткали цю завісу, яка розділяла місце святе від найсвятішого. Саме цю завісу в храмі, яка роздерлася під час смерті Ісуса на хресті. Дитячий вік це був тим просто викликаний, що просто треба було зберігати ритуальну чистоту. Ті дівчатка, вони були незаймані, і вони там жили деякий час. Звідки взявся ця традиція, цей звичай, що дітей, дівчаток віддавали до храму на таке служіння? І кажуть, що саме ця традиція взялася від часів Єфти, про якого ми сьогодні чуємо. Коли він вів свою армію проти амонітів, він склав обіт, що як буде вертатися переможцем, першого, кого він зустріне, він віддасть Богові. Ну і виявилося, що його єдина доня вийшла назустріч батькові, танцювала, прославляла Бога, і він, ну, був дуже вражений, на жаль, так, ну, боляче йому було, бо має виконати це рішення. І дитина попросила таки в тата 2 місяці, щоб вона могла з подругами піти в гори, там оплакувати своє дівоцтво. Та каже: «Одне тільки дозволь мені, дай мені волю 2 місяці, піду я собі з подругами моїми в гори оплакувати моє дівоцтво». Пізніше тато виконав на ній свій обіт. І тут з'являється запитання, бо це жахлива історія, так здається нам, чи Єфта дійсно склав свою доню всепалення. Це неможливо. Від часів Авраама Вважалося, що жертви з людей, вони не є приємні Богові. Самі знаєте, Бог теж випробував Авраама і навіть каже, щоб сина Ісаака склав у жертві. Відомо було, що це неможливо, Бог цього не хоче. Да. А від часів Мойсея це було законом заборонено. П'ятикнижжя про це чітко каже, називає це, що це є язичництво жахливе. І, наприклад, в книзі Второзаконня, 12 розділ, читаємо: «Не чинитимеш такого Господові Богу твоєму, бо вони чинили перед своїми богами всяку гидоту, що для Господа ненависне, ба навіть власних синів і власних дочок спалювали на вогні для своїх богів». Бачите, це заборонено законом. То що могло статися з дочкою Єфти? Вона, напевно, перебула з подругами 2 місяці там, да, і, ну, оплакувала своє дівоцтво. Але насправді вона не оплакувала того, що вона втратить життя, але свою молодість, свою молодість, своє дівоцтво. Ми знаємо, що Тора знає такий обіт назіреату, такий обіт присвячення себе Богові. Як чоловіки, так і жінки можуть це робити на деякий час або на усе життя. Традиція говорить, що Яків апостол, брат, ну, родич нашого Спасителя, склав такий шлюб назіреату, обіт назіреату на все життя. Таким тим зобов'язанням себе до служіння Богові, це відбувалося, це зобов'язання, виконання цього обіту відбувалося на початку, це був намет зустрічі, там служили ті дівчата, а пізніше в храмі Єрусалимському. І цей обіт назіреату, якщо на все життя, означав, що ніколи не буду народжувати дітей, відмовляюся від цього. Якщо дочка Єфти склала такий обіт, то було б для неї дійсно, для нього теж неймовірна жертва. Не мати потомства для євреїв це означало просто ганьбу. Єфта мав тільки одну доню, ні? І для нього ця жертва була б насправді великою.
І насправді ця історія про Єфту має нам пояснювати цю єврейську традицію, яка пізніше війшла. І війшло в звичай в Ізраїлі: з року на рік ізраїльські дівчата ходили голосити по дочці Єфти Гілеадія 4 дні щороку. Вони ходили на початку в гори, а пізніше просто, здається, що вони просто в храмі Єрусалимському перебували. І маємо на це певні докази, як постала ця традиція, батьки присвячували Богові своїх дочок на деякий час, а навіть на усе життя, віддавали їх на служіння в храмі. Ті дівчата називалися дочками єврейськими, дочки Ізраїля, дочки євреїв. Ми знаємо, що Святе Письмо дає свідчення в Старому Завіті, що були жінки, які служили в наметі, а пізніше в храмі. Давід Кімхі, равин єврейський, жив в середньовіччі, коментатор Біблії, 1160-1235 роки, пише так: Єфта не вбив дочки, але присвятив її для життя в дівоцтві. І просто ця історія про Єфту нам розказує, що в нашому житті є певні сфери, в нашому житті є певні особи, які ми не хочемо віддати Богові, які хочемо тримати для себе, маємо своє бачення успіхів і так далі. І хочемо контролювати це. Чи я не маю в собі страху, якби віддати Богові те, що я люблю, тих, кого я люблю? І тут, підсумовуючи, якби немає в книзі Суддів інформації, що Єфта вбив свою дочку. Старий Завіт не мав би взагалі проблеми, щоб згадати про це. Пам'ятаєте, цар юдський Ахаз склав у жертву свого сина, і це було про це сказано, наприклад, в другій книзі Царів із обуренням, ні? Що це великий жахливий гріх. Пророк Єремія каже, що Бог сердитий, коли євреї складали своїх дітей у жертву. Але про Єфту такої інформації немає в Старому Завіті. Єфта склав свою доню для Бога, але це просто склав її, якби, ну, призначив на служіння Богові. Ні?
Бачите, в посланні до євреїв, 11 розділ, вірші 32-33, Єфта згадується як герой, герой справедливості. Якби він вбив <laughs> свою доню, він не міг би бути ідеалом для християн. Слухайте, ну це неможливо, ні? Ну і варто помітити, що Єфта не міг скласти свої дочки Богові в жертву, тобто вбити, тому що закон Тори, П'ятикнижжя, допускав складати тільки жертви з чоловічої статі. Не? Це теж неможливо. Тобто жертва Єфти — це була жертва тому, що його дочка не буде народжувати дітей, не буде продовження роду. Так, це дуже болюче для єврея. Ну, але він склав таку жертву, але він не вбив своєї доні, тому що він є героєм справедливості, як каже послання до євреїв. І так на це треба дивитися. А те, що шокує сьогодні це слово, так, бо воно дуже міцно торкається нашого серця. Ми маємо певні прив'язаності, ми маємо певні блага, певні сфери, певних людей, яких ми любимо понад усе, обожнюємо. І чи ми готові їх віддати Богові сьогодні, чи ми готові поставити Бога на перше місце? Так, і я думаю, що до цього нас це слово запрошує сьогодні. І не бійтеся, Бог є любов, і Бог не дозволяє нікому зробити боляче. Все буде добре. Слава Ісусу Христу!